17 листопада виповнилося 4 роки роботи нашої команди і мене як міського голови міста Ніжина, тому хотів би озвучити традиційний звіт про нашу роботу з вами, про роботу всієї міської ради, всіх структурних підрозділів. І це робота і депутатського корпусу, і всіх управлінь, відділів, організацій, які входять в структуру міської влади, і в ширшому значенні це робота і всієї нашої громади, тому що ми працюємо однією командою. Коротко пройдуся по основним моментам. Міська рада працює в режимі пленарних засідань сесій, постійних комісій. Останній рік, 2024, ми провели 7 пленарних засідань сесії міської ради, на яких було ухвалено 457 рішень, було проведено 46 постійних депутатських комісій, 46 засідань виконавчого комітету. Також у нас працює адміністративна комісія. Про бюджет нашої громади. Доходи нашого бюджету складають 683 мільйони гривень. В той же час, відповідно до рішення центральних органів влади, рік тому з нашого бюджету вилучено 160 мільйонів гривень. Це військове і силове ПДФО. Згідно рішення Верховної Ради, ці кошти тепер надходять до державного бюджету для фінансування Збройних сил України. Тому це наш також дуже вагомий внесок в зміцнення нашої армії і обороноздатності нашої держави. Також у нас тут представлені найбільші платники податків цього року. Це Укрзалізниця, це Ніжинський жиркомбінат, це НВК «Прогрес», управління освіти, в основному це ПДФО і податки на землю та нерухоме майно, які сплачуються до нашого бюджету. Наступне про видатки нашого бюджету. Основну на сьогодні місію ми вбачаємо це в підтримці наших захисників, незважаючи на те, що це не наш обов'язок, службовий обов'язок, але моральний і людський обов'язок – це внесок кожного в нашу перемогу. Тому з 2022 року загалом 154 мільйони гривень направлено з бюджету нашого міста, нашої громади на підтримку обороноздатності нашої країни. Це і матеріально-технічне забезпечення різних військових частин, і різні інші програми, і підвіз військовослужбовців, і матеріальна допомога, і так далі. 154 плюс 160 за цей рік ПДФО, це вже ми рахуємо понад 300 мільйонів гривень за майже 3 роки повномасштабної війни вже направлено з бюджету нашого міста на нашу перемогу. Наступне – це безпосередньо вже підтримка обороноздатності нашої держави. Тут уже розписано більш детально, що ми закупали. Іноді ми направляли субвенції на прохання військових частин, іноді ми закупали на їх прохання різне обладнання. Тому на цьому слайді представлено Все те, що ми закупили за цей час, за 2024 рік для наших захисників: 58 квадрокоптерів різного типу, 3 безпілотні комплекси, 6 БПЛА, пікап, РЕБ, тепловізори і так далі. Активно роботу ми проводимо і через наших міжнародних партнерів, зокрема, ось на цьому слайді і цей автомобіль, а таких ми два автомобіля передали для наших захисників від наших фінських партнерів. Це і зарядні станції EcoFlow, і квадрокоптери, вогнегасники, реби, планшети, все те, що ми в тому числі з вами закупаємо і за наші внески, які ми постійно збираємо і передаємо на закупівлю різного обладнання для наших захисників. І будемо це робити і надалі, тому що всі ми прагнемо нашої перемоги. Наступне – це про міжнародне партнерство. Відомо, що наше місто є лідером по міжнародній співпраці по всій Чернігівщині. Ми активно займаємося цією діяльністю, оскільки сьогодні це не тільки доручення президента України, але і робота, яка приносить конкретні результати для нашого міста, для нашої громади. Тому за час нашої міжнародної діяльності залучено 143 мільйони гривень. Це позабюджетна грантова та матеріально-технічна допомога від різних країн: Франція, США, Японія, Німеччина, Фінляндія. Реалізовані ряд дуже потужних проєктів завдяки співпраці саме з різними міжнародними партнерами. Особливо хочу підкреслити, це USAID, це ПРООН, це GIZ, це JICA, японська організація, мери за економічне зростання і багато інших. Ми вдячні кожній організації, яка підтримує наше місто і загалом Україну. Далі це про найбільші проекти, реалізовані в нашій громаді. Хочу підкреслити, що багато чого зроблено і у медичному напрямку. У нас створений кол-центр за підтримки GIZ міської лікарні, отримано лабораторне обладнання, реагенти, мікроавтобус для роботи мобільної бригади паліативної допомоги, встановлено сонячна електростанція на пологовому будинку, на міській лікарні. Так само, саме завдяки спільній міжнародній роботі з громадськістю, громадськими організаціями ми відкрили перший в області ветеранський простір «Незламні», який успішно функціонує і навіть планує подальший свій розвиток. Створено швейне виробництво на базі нашого комунального підприємства. За кошти ПРООН було закуплено все необхідне швейне обладнання. І також на цих слайдах ви бачите і наш нову мультифункціональну машину «Кьорхер» за підтримки Добре USAID програми, яка працює над благоустроєм нашого міста. Отриманий сміттєвоз від міста побратима, від наших партнерів з Німеччини. Це ті результати, які сьогодні кожен ніжинець може побачити на свої очі. Тобто ця робота приносить конкретну користь для нашого міста, нашої громади. Будемо продовжувати в тому ж напрямку. Наступний слайд – це про важливі рішення. Ну, безумовно, на кожній сесії і на кожному засіданні виконавчого комітету у нас приймаються важливі рішення. Зокрема, це і затвердження різних програм. І ось одне тут я хочу окремо підкреслити – це грантовий договір на 2 мільйони євро від НЕФКО по термомодернізації наших мереж, тепломереж. Це значні кошти, майже 100 мільйонів гривень, які в цьому і в наступному роках підуть також завдяки міжнародній роботі на термомодернізацію тепломереж нашого міста. Далі, про підтримку бізнесу і підприємців. Так само сьогодні дуже важливо підтримувати бізнес саме в нашому місті і на прикордонній Чернігівщині. Тому є ряд державних програм, які працюють в нашій державі. У нас цим займається відділ економіки, наш бізнес-хаб. Є і місцеві програми, над якими ми також зараз працюємо. І ось на сьогодні можна сказати, що завдяки цим програмам є робота. До прикладу, 6 учасників відкрили свою власну справу. Це деякі, ось бачите, і ця ж кав'ярня «Жита» на вулиці Гоголівській. Завдяки державній програмі у нас 6 молодих людей стали підприємцями. Зокрема, один учасник, ветеран війни, отримав грант на 500 тисяч гривень. Наступне – це енергоефективність і енергоменеджмент. Також важливий пріоритет в нашій роботі. Сьогодні виходив зранку на роботу і о 7 ранку відключили світло. На жаль, відключення світла продовжується, тому енергоефективність, енергозаощадження, залучення, в тому числі недержавної допомоги на будівництво електростанцій на наших медичних закладах, на наших освітніх закладах. Цим ми займаємося. На сьогодні вже 4 сонячні електростанції у нас вже збудовані в нашому місті. Але я ставлю завдання, щоб кожен об'єкт критичної інфраструктури, кожен медичний заклад, а в перспективі і освітній заклад були максимально енергонезалежні і автономні. А автономія може бути тільки завдяки сонячним електростанціям. Генератори у нас вже є по всіх закладах, це добре, але це дуже таке тимчасове аварійне рішення. Найкраще сьогодні рішення для енергонезалежності – це будівництво СЕС, сонячних електростанцій. Ну і по гранту НЕФКО я озвучив, це також вагоме досягнення, оскільки Небагато міст по Україні, буквально одиниці декілька, змогли залучити такі серйозні кошти на термомодернізацію своїх міст. Наступне – це по інфраструктурі. По інфраструктурі, звичайно, хотілося б зробити більше, тому що стан дорожнього покриття ми всі бачимо, але для цього треба бюджет в десятки разів більше, чим той, який ми можемо виділити на сьогодні на ремонт доріг. Тим не менше, на сьогодні у нас вже завершено ямковий ремонт 18 вулиць, грейдерування 14 вулиць, капітальний ремонт однієї дороги – це до кладовища Авдіївське, це просто наш вже такий моральний обов'язок гідно провести в останній шлях наших захисників. Тому ця дорога була відремонтована. На жаль, капітальних будівництв в цьому році більше не було, у зв'язку з тим, що основний пріоритет, куди зараз витрачаються кошти, це ЗСУ і безпека. В той же час було зроблено поточний ремонт 10 укриттів. В роботі у нас зараз іде будівництво мережі відеоспостереження за проектом «Безпечна громада». У нас зараз завершується будівництво серйозного укриття в 9-й школі за кошти наших партнерів французького фонду «Актед». І хочу сказати, що за кошти міського бюджету ми в цьому році завершили облаштування укриттів по всіх наших школах. 3 модульних укриття було збудовано для шкіл, які до цього не мали укриттів, і це дало можливість дітям повернутися до нормального навчання, очного навчання. Наступне – це про освіту, до якої я вже перейшов. Крім будівництва 3 нових укриттів, ми провели роботи по ремонту укриттів у 2 закладах дошкільної освіти, в 4 закладах середньої освіти, в 4 школах. Відкрито 3 цифрові навчальні центри. Ми підвозимо діток з Кунашівки до школи в місті Ніжині. І також, по суті, по кожній школі ми робили якісь покращення і розуміємо, що освіта – це також дуже важливо на сьогодні. Пишаємося, що Ніжинка отримала стипендію президента України. Це дає нам мотивацію також більше вкладати можливостей в освіту, але на сьогодні у нас, підскажіть, скільки відсотків бюджету направлено саме на освіту? 49%. Тобто половина бюджету всього міста у нас йде саме на освіту нашого міста і всі заклади освіти, які фінансуються. Наступне — робота з молоддю. Також хочу подякувати молодіжному центру за активну діяльність. Дуже проведено багато заходів, беруть участь в різних грантових проєктах. Призначено 16 щорічних стипендій від міської ради. Ми працюємо над розвитком волонтерства, і у нас прийнята відповідна програма. У нас активно працює молодіжна рада і дуже багато інших молодіжних програм. Наступне – це медицина. Ми розуміємо, що пріоритет для кожної людини, і той стан міської лікарні, який у нас сьогодні є, я більше кажу про інфраструктуру, про приміщення, яким понад 100 років, звичайно, ми хочемо зробити якісні зміни в цьому напрямку, тому активно працюємо над залученням і міжнародної допомоги туди, і вкладаємо по можливості свої кошти. Зокрема, 26 мільйонів гривень вкладено коштів міського бюджету. Це, перш за все, ремонт реабілітаційного відділення, це оснащення для нашої реабілітації, для наших воїнів, тому що розуміємо, що захисники, які повертаються, будуть повертатися з фронту, мають отримати гідну медичну допомогу в рідному місті. Активно над цим працюємо. Ну і залучаємо, звичайно, небюджетні кошти. Це і модернізація реєстратури, це різна благодійна допомога на суму майже 12 мільйонів гривень, аварійні джерела живлення, сонячна електростанція, 15 зарядних станцій. Ми зробили капітальний ремонт під ангіограф, який нам забезпечило Міністерство охорони здоров'я. Зробили капремонт ПЛР-лабораторії, яка наразі працює. І я дав доручення розробити вже проєкт ремонту дитячого відділення, щоб дитяче відділення у нас було також сучасне і щоб діти нашого міста могли лікуватися в нормальних умовах. Ну і хочу також озвучити те, що поки що ми офіційно не афішуємо в цьому звіті, це про будівництво нового корпусу на території міської лікарні. Ми довго над цим працювали, провели дуже велику роботу, і сьогодні затверджена, ратифікована угода між Україною і Францією, що буквально в двох-трьох містах, в тому числі в Ніжині, буде за кошти Французької Республіки збудовано сучасний корпус міської лікарні. Тобто замість деяких стареньких відділень, яким понад 100 років, ми будемо мати сучасну будівлю, багатоповерхову, де буде розміщено і нові відділення, і вони будуть оснащені під ключ медичним обладнанням. Тому я сподіваюся, що з наступного року ця робота вже розпочнеться безпосередньо на місці.
Це також дуже важлива кропітка робота, бо треба підготувати проєкт, треба знести всі старі будівлі і розпочати будівництво вже нового повномасштабного, повноцінного корпусу міської лікарні. Тому це, я думаю, буде наймасштабніший проєкт за історію незалежності в місті Ніжині, саме в медичній сфері. Тримаємо кулаки, щоб цей проєкт вдався. Допомагаємо всім іншим медичним закладам. Це і пологовий будинок, гуманітарна допомога, автомобіль «Сузукі», створена мобільна бригада, яка працює по всьому району. Допомагаємо центру первинної медицини, це і авто для патронатної служби, це і відкрита нова амбулаторія номер 10 і так далі. Зупинюся ще на відкритті двох аптечних пунктів, які ми відкрили у співпраці із комунальним підприємством облради «Ліки Чернігівщини». Один аптечний пункт відкритий у віддаленому мікрорайоні Гуньки, де його не було вже багато років і тисячі звернень до нас надходили. Другий пункт відкритий на території міської лікарні, і зараз ми працюємо над відкриттям нової аптеки спільно з КП «Ліки Чернігівщини» в районі Космонавтів. Тобто питання, яке так само 5, не знаю, 7-8 років було складним для цих районів, забезпечення доступності до ліків, ми зараз активно над цим працюємо і намагаємося це вирішити. Соціальна підтримка, соціальний захист. Дуже багато діє у нас програм. Це і міська цільова програма «Турбота», через яку ми допомагаємо і родинам, на жаль, загиблих військовослужбовців, і родинам, які, на жаль, мають онкохворих в своєму складі. Тому багато чого зроблено, але, на жаль, і дуже багато звернень надходить. Он, подивіться, тільки 5576 звернень надійшло від різних людей на отримання допомоги. Це, ну, не десята частина, але 8% всіх мешканців нашого міста ми охоплюємо нашою підтримкою. Наступне – це архітектура і благоустрій. Також дуже актуальний і важливий напрямок на сьогодні. Ми працюємо над затвердженням дизайн-кодів. Останнє це були затверджені дизайн-коди наших вулиць Прощенка та Заньковецької. У межах проєкту ПРООН «Безпечна громада» в Ніжині встановлено 13 відеокамер, а загалом плануємо встановити 56 відеокамер, що в тому числі буде сприяти зменшенню вандалізму і, я сподіваюся, збільшить порядок на наших вулицях в нашому місті.
Наступне – це розвиток культури. Сьогодні культура у нас також тримає культурний фронт по підтримці наших захисників. І, можна сказати, всі заходи, які проводяться в нашому місті культурні, вони направлені на збір коштів для підтримки наших воїнів. Ми дякуємо кожному закладу культури за це. І ви можете побачити на слайдах, скільки коштів зібрали. Хореографічна школа – це 172 тисячі, музична школа – 65, будинок культури працює над окопними свічками і багато всього іншого. Тому, на жаль, під час війни важко розвивати саме культуру так, як це має бути в мирний час, але, незважаючи на це, наші культурні заклади продовжують працювати і також роблять свій внесок в нашу перемогу. Далі це фізична культура і спорт. Незважаючи на війну, ми маємо серйозні досягнення наших ніжинських спортсменів в різних заходах. Загалом було проведено 243 спортивних заходи по нашому місту. Проводилися різні кубки, велозабіги і різні інші спортивні заходи. Ну і, звичайно, хочу сказати про наш старостинський округ, тому що до нашого міста входять і села нашої громади. За цей рік я провів особисті прийоми громадян в цих населених пунктах, і так само, наскільки можемо, ми допомагаємо всім селам. Це і встановлено систему оповіщення, щоб також сільські мешканці могли мати інформацію про повітряні тривоги. Забезпечено доступ до нашої первинної медичної допомоги, проведені ремонти доріг, інтернет-покриття, підвозимо діток до наших навчальних закладів і так далі. Ну і зрозуміло, що саме в Старостинському окрузі, на жаль, ми маємо пошкоджений багатоповерховий будинок, багатоквартирний, над яким зараз активно працюємо, щоб його відновити, і мешканці цього будинку могли повернутися до нормального, комфортного життя. Тому коротко, ось такий був 2024 рік і четвертий рік нашої каденції. Хочу подякувати всім працівникам міської ради, всіх управлінь, відділів, наших всіх структурних підрозділів, депутатському корпусу за нашу спільну роботу за цей непростий рік. В той же час саме в цьому році ми продемонстрували вчергове нашу єдність, нашу сталість, системність і навіть якийсь розвиток, що практично неможливо під час війни. Тому наші плани на майбутнє – це, звичайно, наша перемога, і будемо продовжувати опікуватися благоустроєм, життєдіяльністю нашого міста, нашої громади. Тому працюємо далі заради нашої перемоги. Слава Україні!